Усім доброго вечора. Зараз знаходжуся у Городку, Львівська область, на митному терміналі. Розмитнюємо наші автомобілі. Я прибув ще сьогодні зранку. Решта автомобілів приїхало після обіду, проте, на жаль, велика кількість автомобілів на терміналі. Сьогодні розмитнити не вдалося. Будемо чекати до завтра. Надіємося, що завтра розмитнемо. Придбали таку Audi Q5 S-Line для нашого замовника. Має безключовий доступ, комбінований салон. Бачите виконання S-Line. Автомобіль в чудовому стані, без зауважень. Також передній огляд був по Renault Megane GT Line Bose. Автомобіль вже, як ви бачите, доставили в Україну. Будемо розмитнювати, сертифікувати та передавати нашому замовнику. Автомобіль на хорошій комплектації, знаходиться на ксеноні. На таких гарних легкосплавних дисках. Безключовий доступ. Акустика Bose. Пробіг даного автомобіля, якщо я не помиляюся, складає у нас 216 тисяч. Дані автомобілі вже у нас подолали близько 2000 кілометрів. Цих два автомобілі вже продані. Також пройдуся коротко по терміналі. Сьогодні нам не вдалося розмитнитись, тому що велика кількість автомобілів, а саме Америки. Митники не встигають оформляти. Чесно кажучи, дивлячись на деякі автомобілі, я взагалі не розумію, що з ними потім будуть робити в подальшому. Ті люди, які заявляють, що з Америки набагато краще брати вигодніші автомобілі, бо хороша ціна. Я не знаю, як ви збираєтесь на них пересуватися в подальшому. Тут безпека, все, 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 все відсутнє. Volkswagen Touareg живий тому приклад. І Tesla, як ви бачите, безпека вся спрацьована, все потовчене. Зараз хвилинку. Досить велика кількість автомобілів на терміналі. І ось третій наш автомобіль — це Шкода Octavia A7 2015 року випуску, 1,6 дизель. Автомобілі не прибрані, перепрошую. Тут з дороги водії їхали.
Пробіг даної шкоди складає 227 тисяч. Даний автомобіль у нас актуальний, є в наявності, можливо, когось зацікавить. Ціна його в Україні складає 11 тисяч з сертифікатом. Цього разу відносно швидко повернулися з Нідерландів, так як два автомобілі продані, потрібно їх передати замовникам. Наступний виїзд орієнтовно плануємо на вихідні або з понеділка. Тож, що кого цікавить, прошу звертатися з номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Показую вам, що знаходиться на митному терміналі, що розмитнюється, а потім, щоб потім люди не говорили, чому у вас такі дорогі ціни в Луцьку на базарі чи там на авторі, а значно дешевше. Ось такий короткий огляд автомобілів, яких ми придбали, та митного терміналу в місті Городок. Кого що цікавить, прошу телефонувати, писати на Viber, WhatsApp. Підберу автомобіль під ваші критерії. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.